Я народився в Рівненській області. Родина у мене була віруюча. Я хрестився в церкві, і в церкві проходило наше дитяче життя. Там завжди біля церкви збиралися люди, було цікаво. Ну і не тільки цікаво, а була відповідальність перед Богом. От у мене вона десь мамою вирощена була. І я завжди, якщо навіть щось робив, я боявся Бога, якщо робив не те. І от коли це я проаналізував там, в Москві, я зрозумів, що далі так жити неможливо. Але як жити, я не знав.
Інавгурація першого президента України. 5 грудня 1991 року, за 4 дні після виборів, без помпезності і пафосу. Присягу складали на Пересопницькому Євангелії. Конституцію України ухвалять тільки в 1996-му, без булави та печатки. Їх додали до церемоніалу аж у 1999-му.
Урочисто присягаю народові України.
Кравчук вступив на посаду скромно, як і його наступник Леонід Кучма. Він офіційно став президентом 19 липня 1994 року, через 9 днів після другого туру виборів. Рік 1999, друга інавгурація Кучми. Вона відбувалася за 16 днів після виборів. Тоді Леонід Данилович вирішив провести її у Палаці Україна, щоб присягнути народу України, а не лише депутатам. Тоді ж українці вперше побачили булаву і печатку – основні символи президента України.
Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
У Верховній Раді, поклавши руку на напіврадянську конституцію та Пересопницьке Євангеліє, цю процедуру присяги придумували депутатським гуртом. Кожен міг дописати своє, але Кравчук переконував, для нього значення мав тільки один рядок урочистої обіцянки.
Головне речення, що присягаю перед Україною, перед українським народом.
Він зайшов через бокові двері, без почесної варти та особливих почестей, без першої леді. Присягу Кучма приймає, не торкаючись Конституції. Він тримається тільки за відкрите Євангеліє.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержувати Конституції і законів України.
Посівши пост президента вдруге, він присягає помпезно.
Цієї миті чекає вся Україна і чекає Майдан.
Майдан – це слово звучить однаково в усьому світі. Майдан став синонімом свободи.
Волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Склавши присягу, Ющенко цілує церемоніальні книжки.
Бачать нас і сьогодні з небес, я переконаний, пишаються нами.
Я, Віктор Янукович, волею народу обраний президентом України. Що я відчував, тримаючи руку на святому Пересопницькому Євангелії? Відповідальність і смиренність.
Після урочистої частини відбувся молебень в Софіївському соборі, чого не було на попередніх церемоніях. Новообраний президент Володимир Зеленський обіцяє українцям нові фішки і цікаве шоу на інавгурації, яку його команда пропонує призначити на 19 травня.
Перемога є, а повноважень немає. Хтось від мене булаву ховає.
Президента України, зміст якої визначено Конституцією України. І прошу вас скласти присягу українському народу, поклавши руку на Конституцію України та Пересопницьке Євангеліє.
Прошу всіх встати.
Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі.
Найдорожча духовна святиня – рукописна книга в єдиному екземплярі. Давня реліквія, на якій присягають президенти. Це Пересопницьке Євангеліє. Пересопницьке Євангеліє з'явилося завдяки жінці, волинській княгині, а згодом управительниці жіночого монастиря Анастасії Заславській-Гольшанській. Саме за її сприяння була створена ця особлива книга.
Книга, яка є першим перекладом Євангелія, зрозумілою для тогочасних людей українською мовою. Створення Пересопницького Євангелія тривало 5 років. Над ним працювало кілька людей-писарів, які закінчили свою роботу у 1561 році. Трапилось це у Пересопницькому монастирі за 20 кілометрів від сучасного Рівного. Саме від монастиря Євангелія і отримала свою назву. Щоб зберегти унікальну пам'ятку під час Другої світової, її евакуювали на схід Радянського Союзу, а після війни повернули на батьківщину. Пам'ятку не показують на широкий загал, однак раз у 5 років таки виносять за межі бібліотеки. Виносять для того, щоб новообраний президент присягнув на ній на вірність Україні. Пам'ятці, яка демонструє боротьбу українців за свою культуру, мову та церкву.
У нас набагато буде менше проблем, набагато буде менше протиріч, але вони не зразу, так сказати, зникнуть. Ми розуміємо, що протиріччя будуть. Але давайте йти таким шляхом. Ми самостійна Україна, слухайте, ну сам Бог волів, так сказати, мати і церкву свою, помісну, автокефальну, так сказати, незалежну.
Поруч. Тож не забудемо й тих, кому довелося не за своєю волею перенести і біль втрат, і труднощі, і гіркі невдачі. Згадаймо мудрі слова: все минає, для всього свій час і своя година під небом. Тому маємо з терпімістю та оптимізмом дивитися в майбутнє. Сподіватись, гіркота і втрати минуть, а радісних подій буде більше. Будемо вірити, світ має стати більш справедливим і вільним, братерським і гуманним для всіх і кожного.
Українському народові щастя, добра і великої незламної сили. Нехай береже нас Бог. Я сердечно, щиро, з великою любов'ю.
Бо я глибоко переконаний, Біблія написана не для того, щоб вона на полиці стояла. Це саме жахливе, саме страшне, якщо ми будемо тільки так розуміти, як частину, знаєте, інтер'єру нашого, це духовне творіння. Ні. Якщо ми, знаєте, її канони не матеріалізуємо в своє життя, і кожний поступок, який буде пронизаний заповідями і цінностями, це тоді саме бажана Біблія, саме знана Біблія, саме потрібна Біблія, тому що вона дає ключ на мільйони відповідей, які виникають кожен день. Сьогодні у тебе є вибір, і Бог дає тобі цей вибір. Будь ласка, це твоя відповідальність. Що ти з цим вибором зробиш?
А яку ти дорогу обереш, Бог тебе ніколи не полишає, але дає тобі шанс. Але твоя відповідальність, що ти вибереш із цього вибору?
Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, єдності.
Вірю в наш спільний успіх. Хай нам Бог допомагає.
Великий народе великої України. Ми відзначаємо сьогодні велике свято – Воскресіння Господнє, Великдень. Великдень символізує звільнення душі людини від рабства, зла і темряви, перемогу добра і справедливості, перемогу життя над смертю. З Євангелія від Іоанна. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Біблія вчить нас любові до ближнього, а сьогодення показало нам справжнє значення цього слова. Коли навіть за сотні кілометрів один від одного ми підтримуємо, допомагаємо один одному, захищаємо один одного, молимось один за одного, коли всі ми стали один одному ближчими, один одному ближніми. Бог знає це. Слова, які написані у Софії над Орантою, які справдилися у нашому житті. Бог серед міста, і воно не похитнеться. Бог допоможе йому перед світанком. Сьогодні наша молитва за всіх українців.